Всім привіт! Сьогодні я би хотів поговорити про майбутні плани, про недороботки, які я не запланував, але мушу їх виконувати. Ті, які я буду виконувати, я вам покажу. Деколи не буду знімати, деколи буду знімати. Все залежно від того, наскільки я хочу знімати чи не хочу. Значить, надіюсь, відео буде побільше тепер, тому що взагалі лень знімати, капець, але хочеться. Хочеться вам покажа- показати, розказати. Я знаю, що зараз я говорю трошки не по темі, так як буде називатися відео, але ми до тої теми, як називається відео, ми ще дойдемо. Зараз я вам то все розкажу. Про свій проект, який я буду робити. Я маю ще два проекти закінчити. Один вже маю закінчити, другий тільки но починати. Ще маю доробити мопед. Зі скутером там трошки якісь такі неполадки є. Будуть покатушки, кстати, на скутері. І на мопеді вже я закинув. Є відео, як я катаюсь на мопеді, покатушки. Я надіюсь, вам це було цікаво. Є від... Скоро буде відео, вийде про покатушки. Ну, на скутері, ну а зараз я вам трошки розкажу. Значить, поламався в мене мопед, не хоче щось заводитись. От він. Якщо ви бачите, я знімав відео е, в гаражі. Е, і так називається мій канал «Біля гаражу». Якщо ви, ви побачили перше відео, там я казав, ви, ви на каналі Майстерня С Т О. Так спочатку називався канал. Тепер я перейменував його на канал «Біля гаражу». Не знаю, так як хотів і перейменував. Що по кайфу, то і делаю. Е, значить, е, заводиться мопед, доробляю собачу фігню. Взагалі тяжко доробляти, тяжко, фінансів ніяких нема. Доробляю все з цього, що є, з чого можу докупити, з чого не можу. Трошки тут, трошки тут, і ще кроса роблю я, пацани. Зараз я вам то все розкажу, покажу. Е, значить, чого я перейшов в столярну майстерню, тому що в гаражі там е, тато має Жигуля, і він його там робить, тому взагалі часу там, він там дуже багато проводить часу, тому я не можу зараз там знімати. Значить, переїхав я в майстерню, от, е, столярну майстерню. Значить, зараз я от дороблю трошки мопед. Навіть показувати того не буду. Просто там дещо подокручую, тому що все майже розкрутив, майже все розібрав. Чомусь не хоче заводитись. Ну, поміняв я файку, та я вставив там е, якби дріт От його дріт, що на файку, він в мене був як з олівця графіт. Всередині був графіт. І він, певно, переламався, не йшла іскра. Пофіг, поміняв я той дріт, поміняв я нову файку купив. Заплатив сорок гривень за файку і дріт, хоч не луханувся, конкретно, пацани. Завівся, пацани, робив, виставив карбюратор, ну тупо не хоче їхати. На перший ще менш більш тягне, і то не так, як мало бути. Другу включаєш, тупо тухне і все. Не може от їхати і все. Тяжко йому, тяжко йому тягнути взагалі навіть на перший. Щось тут не так, тому я думаю, певно, буду знімати мотор, буду колоти його, так що буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Е, значить, е, поставив я там цей електричний спідометр в кулеру, взяв, обломався він, там, коротше, повна фігня той електричний спідометр, хто хоче купляти, не купляйте. Взагалі повна фігня, отвічаю. А, значить, тепер давайте поговоримо про той проект. Перше то був проект Чопер. От він. От такий. Е, та, то був чопер. Тепер я хочу його переробити під, під байк або під крос, ну щось типа такого. Е, ззаді стоїть от таке маленьке коло, напереді велосипедне коло. Думаю, то все переробляти. Мотор від Карп... Карпатовський, трошки заслабенько, я знаю, ну просто що є, то робив. От сідуха така цікава. От. Мотор перебраний, добре все є. Тут ще от з електронікою треба буде розібратись. Мотор перебраний, е, все почистив, було десь отаку от було стружки. До пів сантиметра стружки було алюмінієвої. Вже стоїть катушка, е, амортизатори. Заднє коло, здається, від, е, тачку, від садової тачки. Ще раз скажу, що напереді коло від велосипеда, вилка від велосипеда, але то я буду міняти, вилку буду ставити, певно, карпатовську, ось таку от, певно, от, таку вилку. Бо та взагалі майже нічого не дає. Амортизатори дуже м'ягенькі. Зараз я вам то показати не, не можу, тому що він зараз на столах стоїть. Ну, я думаю, коли я ще буду про нього знімати, я вам розкажу. Так, далі. Пацани, коротше, вдягнув я окуляри. Ви замітили, так? Що я вдягнув окуляри. Коротше, зараз я вам ще розкажу про крос. Про саморобний крос, який я буду робити. Значить, от він. От твій крос, пацани. От то є рама, е, зроблена з профілю от такого. Не знаю, видно вам світ в конце тунеля чи не видно.
Ну, стінку, стінка дуже тоненька, міліметрів два. То буде сама верхня перекладина, тут буде мотор триматися, там ще є, от, я вирізав різні перепонки там, от, і воно якось там буде так приварюватись. Коротше, пацани, пацани, роботи куча, куча, я вам скажу, роботи. Е, значить, ми то все будемо робити. Е, ще що, от, мопед чомусь не хоче заводитись, не знаю, заводив я його, пробував, тупо не хоче. То ми з тим щось будемо мудрувати, щось будемо робити. Ще будемо потрошки доробляти от його собачу фігню. Хоча, певно, так і назву проект «Собача фігня», о. Нормально буде чи ні? Ладно, буде нормально. Ой-ой-ой. Царва дворца, царва дворца. Коротше, сів я на свій трон, на свій мопед. Коротше, не заводиться він, пацани, не знаю, що робити. Пишіть в коментарях, хто знає, чому от ти їдеш, включаєш першу, він тяне, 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 потім під горку, от малесенька горка. Ти включаєш другу, він не тяне, включаєш першу, він взагалі глохне, от просто глохне. Хоча перший з ним такого не було, мопед робив дуже добре, дуже файно робив, не знаю. Тут є ножне переключення, мотор сильніший, ніж той з ручним переключенням, тому що, ну, ви поняли, так? Хто знає, ну, хто має такий мопед, той знає. Пробував, думав, може вихлопна забила. Зняв я вихлопну, все одно не хоче заводитись, ну ніяк, пацани, ну ніяк. Все я поміняв, все нормально є. От такий ось спідометр, ліпше не купляйте. Взагалі фігня повна. Коротше. Так, маю доробляти крос, маю доробляти собачу фігню. Значить, коротше, ставимо лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відосів. Всім до побачення.